Інструкція по перерозподілу лімітів. Необхідно зайти в мобільний додаток Обанк та обрати в переліку карток кредитну картку, по якій плануєте встановити ліміт розстрочки або оплати частинами. Свайпнути вліво та обрати розділ «Налаштування кредитних лімітів». На екрані відображається загальний ліміт до кредитній картці. З лівої сторони ліміт на витратні операції, справа ліміт на розстрочку та оплату частинами. За допомогою слайдера встановлюється ліміт розстрочку та оплату частинами. Після натиснення кнопки «Застосувати» з'явиться інформація про те, що змінювати ліміти можна не частіше одного разу на добу. Після підтвердження бажання змінити ліміти з'являється екран для вводу OTP на фінансовий номер. Клієнт отримує СМС з OTP-паролем, який вводить для підтвердження зміни лімітів. В Обанк надійде повідомлення про успішну зміну лімітів. Тепер з лімітом розстрочки ви можете купувати товари у партнерів банку без переплат у оплату частинами.